Продовжуємо трансляцію з Майдану Незалежності в Хмельницькому. Чимало людей залишається на площі. Нагадаємо, автобус тридцяти одним мітингувальників поїхав на Київ, а також з речами, ліками. Чимало людей залишилося. Вхід до обласної державної адміністрації заблокований. Сьогодні також була розпущена обласна рада. Фракція партії регіонів розпустилася. І керівним органом повинна стати Народна рада, яка створила ще близько місяця тому. Ой, люди,
Або нічого не скажеш. Ну, а що? Ну,
Бачу, на вході стоїть чимало хлопців. Щас ближче підійдемо. Хлопці, заблокований вхід? В обласну раду заблокований?
Да, ого.
Ні, дозволено, можна, так? Дякую. Дякую. О, тут явно тепліше. Доброго дня. А Народна є рада, представники Народної ради? Ой, пробачте.
Ось вони.
Прошу?
Ось, ось воно можете записати.
Там? Ні, а мається на увазі депутати Народної ради.
Ні.
Їх немає.
Нема депутатів, нема.
Але там я бачу, там ти заходить, там, де вони раніше були, сиділи.
Це і вони, вони там і там.
Там, там зараз составляються списки самооборони, формируються загони.
Ага.
Частина там, частина там.
Є старший представник від самооборони.
Ага. А хто?
Ну, хтось вибраний старший.
А поки не знати, так?
Мирно за, беруть, роблять ці загони для формують, формують загони для патрулювання, для охорони.
Да? Я виключу світло. А ви не можете розказати, яка буде чисельність цих? Невідомо поки, так?
Не, це ж не, не
Ага. А доступ сюди, сюди вільний в, в приміщення, чи все ж таки ні? Обмежений буде, так, для людей?
Обмежений, звичайно.
Чисто самооборона.
Лише самооборона тут знаходитися.
Самооборона і працівники, які
А скільки працівників міліції буде?
Державна служба охорони, які безпосередньо охороняють приміщення даного.
Ага. Хлопці, ви записали сам... народну самооборону, так?
Так.
Так. А скільки загалом, не знаєте, записалося? А там є хтось старший, так?
Да, є.
Так. Сходимо, дізнаємося, кого записують народну самооборону.
Стрімиш?
Да.
Стрімиш? Хочеш подивитися, де ми збираємо самооборону?
Да. І щоб трохи розповіли критерії, по яких відбираєте.
Що, що, що?
Збирається народна самооборона. А хто є? Хто з старших є? Хто записує, не підскажете?
Вот записує, вот старший.
Ви записуєте? Е, по критеріям, які по яким відбираються в народну самооборону, щоб хтось розказав, скільки на сьогоднішній день вже записало, ну, ввечері записалося людей.
За останню сутку близько п'ятдесяти людей.
Вже в народній самообороні.
Вже є, да. Це тільки в нас і ще є.
Все, прошу.
А?
Все, прошу.
Е, людей скільки.
Журналіст.
Ага.
Вот.
Ні, я його, я його знаю, він дійсно журналіст.
Ой, чекайте, воно ж то вилітає. Да, ось, будь ласка.
Це ваш випало.
Єшка, Єшка, да, дякую.
Це це є, да.
Да.
І люди прибувають
Угу.
Не прибувають.
і прибувають.
По яким критеріям є відбір?
Критерій немає. Критерій.
Тобто всі, хто...
Всі бажаючі, хто хоче, хто може.
Все, главное, чтобы был трезвый, не наркоман, не алкоголик и не тунеядец.
Алло?
А які функції будуть покладені на народну самооборону?
Е, охорона порядку. Охорона порядку. Правильно скажи.
А...
Ну дивись, давай я розкажу.
Давай.
Давайте, давайте.
Потому что я трое суток не спал.
Ну, я тебя понимаю, сам вже устал. Зобов'язання. Він повинен е, охороняти, з, з, був в змозі захистити себе, захистити хмельничан і власність Хмельницького. Критеріїв для відбору особи не- немає. Головне, щоб, як кажуть, він не пив, був тверезий, в здравому розумі і був готовий актив, активно захищатися.
Угу. А, яка е, юрисдикція, скажімо так, по місту? Це якісь мікрорайони, чи це лише Майдан Незалежності? Чи...
Майдан, е, біля приміщення С Б У і
Угу.
Ну, все будет зависеть от того, откуда будет поступать, э, скажи мне, информация, да.
прокуратура.
О каких-то сигналы, да.
Сигнали.
Ага, ага.
Все будет от того, от провокаций, там, там будут люди наши.
А стос... стосовно е, тітушок, є в нас таке місце? Бо є інформація, що є, є, кажуть, що немає.
Э, Есть, есть разная, есть разная информация, она не, пере, не проверенная информация.
Інформація не перевірена ще.
И большинство это просто провокация.
Угу.
На дан, по крайней мере, на данный момент.
Тобто таких не було, щоб провокували людей на щось. Ну.
Тут нет. Тут, по крайней мере, нет.
На площі і біля будівлі С Б У таких людей поки що не наблюдали.
Не было.
А, можливо, вам відомо, чи є в нас правий сектор, чи його в нас немає. Бо одні кажуть, що...
І декілька з правого сектору, і з лівого сектору теж були. Особисто бачив.
Чи п'ять-десять були.
А вони якось співпрацюють, йдуть на контакт, чи такого немає?
Ну, цього я не знаю, на жаль.
Ага, тут не Ага.
Немає.
Ну, не знаю, я, я з одним з представником взаємодіємо, ну, при потребі. Наразі вчора так само він, як і решта самооборони, намагався локалізувати конфлікт.
Угу.
Тобто проявився як помірковано, нормальні люди, і жодні це не екстремісти, це люди, які усвідомлюють відповідальність і несуть її, які помірковані і чітко розуміють, що вони роблять.
Угу.
І якщо є небезпека, вони відповідально діють і захищають людей. Знаю хлопця Хвиля з п'ят-, з правого сектору. Чудовий хлопець, ми вчора цілий день були під ес бе у.
Угу.
Багато чому він мені допомагав, разом діяли, робили живі коридори, тому можу сказати, що це класні хлопці. Правий сектор — це круто.
Угу. А на завтра якісь є щось заплановано, якісь акції?
Завтра буде завтра. Сьогодні задача головна – це забезпечити безпеку і порядок і забезпечити відсутність мародерства зі споруди ес бе у, щоб там ніхто нічого не виносив і не трощив. Да? Тобто там вже немає ес бе у, там вивезли арсенал, тому немає що там робити. Задача просто, щоб споруда була в безпеці, ніхто звідти нічого не виймав. Так само це захист і оборона споруди обласної ради, недопущення жодних провокацій чи підпалів. І щойно будуть якісь поступати сигнали про небезпеку, чи хтось якісь намагається підпали робити, чи щось інше, на кожен сигнал буде реагувати. Група мобільного реагування буде під'їжджати, якщо підтверджується, загони самооборони будуть прибувати для захисту і локалізації конфлікту.
А споруду обласної держадміністрації скільки людей буде охороняти? І як ви співпрацюєте з міліцією? Вона допомагає чи вони просто осторонь знаходяться?
Ми домовилися з Де Се О, Державною службою охорони, що вони тут перебувають без проблем, так само тут і МНСники перебувають. Роботу з протестувальниками ведемо ми, тобто вони не втручаються, їх задача захист власне майна.
Угу.
А тому слідкування за те, чи заходять люди в стані алкогольного сп'яніння чи ні, це наша функція. І забезпечення в території, за яку ми відповідаємо, наразі це праве крило першого поверха. Якщо буде потреба більшого приміщення, буде більше людей, ми займемо там ще ліве крило, якщо буде більше, ну тоді будемо говорити про те, щоб розміщати людей також і на другому поверсі.
Ес бе у буде охоронятися в під'їзди, в'їзди, так, і центральний вхід, чи як?
Ні, ну, охороняти там, охороняти там поки що нема що, тобто буде патрулювання по периметру.
Знову ж таки, там міліція також охороняє. Угу.
Якщо буде потреба, якась загроза, тоді прибудуть більше загонів самооборони для того, щоб охороняти. Буде, якщо є якась небезпека, буде відразу реакція і захист.
А, можливо, існує вже якийсь графік, коли хтось...
Ну, наразі якраз хлопці займаються, збирають людей, записують в загони самооборони для того, щоб були десятки. Е, вже перша сотня майже укомплектована, є ще одна сотня, де декілька десятків людей. Між собою буде розписане чергування, і буде чергування здійснено вночі, і так само на протязі завтрашнього дня.
А люди, які зараз на Майдані Незалежності, з ними якимось буде проводитися робота з ними?
Ну, власне, задача самооборони не проводити роботу з людьми, а захищати людей.
Угу.
Особисто я цю роботу проводжу, є декілька активістів, які займаються організацією людей, координацією, спробують якісь ініціативи.
Угу.
Ну, постійно проводимо цю, цю роботу, власне.
Угу. Це добре, дякую. Все.
Дякую.
Все, успіхів вам. Підемо далі.
Так. Ой.
Що тут, де показувати буде?
Е, це вже є прямий ефір на сайті газети є. Це прямий стрім йде онлайн трансляція. І можна подивитися там, де запис одночасно на YouTube, тобто на YouTube.
А там у нас в Хмельницькому які канали є, бо знімали не тридцять третій і не ті вісім плюс.
Ну, давайте, чекайте, давайте паузу.